Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні LED-люстра. Не хоче світити, але світить тільки половина люстри, як ви бачите. Три секції світи, три не світи. І тут на цих трьох світить тільки тепле свічіння, якщо я не помиляюся. Давайте ще раз вімкнемо. Ага, тепле 50% і да, тепле. Холодний тут не працює. І давайте за допомогою LED-тестера перевіримо, які в нас стрічки несправні. Під'єднуємо його до відповідних дротів. Бачимо, тепле свічіння на несправній працює, холодне перевіряємо. Теж справний цей канал. Ще раз перевіряємо. Так, далі шукаємо інший, під'єднуємо прилад, бачимо, що світиться. Це маленький лучик, він, ага, і тут у нас не світить щось, холодний не світить. Далі перевіряємо ще всі разом. Так, але вони всі світять. Цікаво. І теплі, і холодні світять світлодіоди. А чому ж тоді з драйвером не світять? Добре, давайте зараз розберемо драйвер і під'єднаємося прямо до нього. Ставити ми, звісно, будемо ось таку стрічку. І давайте доберемося до драйвера, глянемо, чому не працює з драйвером. Тобто ми зараз прилад під'єднаємо <clears throat> і після драйвера на самі хвости. Я тут уже її робив, понижав потужність, тобто випаявши опори. Давайте перевіримо. Так, бачимо, що теплий світить, а холодний не світив. Тут перевіряємо, холодний не світить, теплий світить. Тобто будемо міняти всі стрічки, ті, що не міняні. Далі я виявив, ще ось у нас на маленький є тепле свічіння, а холодний не працює. Ось так перевіряється LED-стрічки за допомогою такого чудо-прилада. Так, ну що, давайте почнемо з цього проміння. Виймаємо, відкручуємо гайку, виймаємо його, звісно, відгинаємо оці фіксатори і будемо доставати. Знімаємо скло і добираємося до стрічки. Як ви вже бачите, у нас візуально навіть видно, що світлодіоди мають чорні цятки, що свідчить про їх втомленість і вони прийшли в негодність. Будемо все міняти. Відклеюємо стару стрічку. Далі ми розрізаємо термозбіжний кембрик, той, що на кінчику стрічки ізоляційний. І, звісно, відпаюємо дроти живлення. Не путаємо полярність, залуджуємо на нові стрічки п'ятачки і підпаюємо дроти. Одягаємо кембрик, не забуваємо.
Ізоляція повинна бути. Далі підпаюємо дроти. Нагадую, що полярність путати не потрібно. Канали теплий, холодний буває відрізняються. Тобто верх-низ, так би мовити сказати, вони міняються, тобто тоді ми міняємо дроти. Ну, завчасно виявляємо на нові стрічки, як вони йдуть, і на старі. Так, запаяли. Далі ми одягаємо кембрик і, звісно, його всаджуємо за допомогою температури. Все, готово. Далі знімаємо захисну стрічку синю від клею, вивільняємо і приклеюємо стрічку по всій довжині. Кінчик ми трішечки залишили і залишок відкусили. Далі підпаюємо дроти, звісно, одягаємо також кембрик, обтягуємо його і фіксуємо стрічку до металевого каркасу. Далі проводимо збірку в тому ж зворотньому порядку, одягаємо скло, загинаємо фіксатори. Дивимося, щоб все попадало добре, все прилягає добре. І далі нам залишається перевірити. Тепле свічіння, як ви бачите, є, і холодне свічіння є. Все. І отак все пророблюємо з всіма променями. Міняємо стрічки, паяємо. В общем, возня ще та, я вам скажу. Все, ставимо на місце і давайте зараз за допомогою поки що LED-тестера перевіримо, чи всі канали у нас справні. Ложимо ізоляцію під драйвер і подаємо напругу за допомогою LED-тестера. Перевіряємо, холодне свічення на трьох променях є, тепле свічення на трьох променях теж є. Далі інші три променя є, холодне свічення і тепле свічення також є. Все, далі ми збираємо драйвер, ставимо його в корпус, не передавлюючи дроти, і будемо перевіряти. Все у нас зібрано, і давайте будемо перевіряти за допомогою ватметра. Ми будемо контролювати потужність, яку споживає лампа на різних потужностях. Давайте вімкнемо. Так, максимальна потужність, як ви бачите, складає 83 Вт. Так, далі вмикаємо на холодне свічіння 43 Вт. Далі тепле свічіння проскочив. Так, вибачаюся. Так, тепле свічіння теж 43 Вт. Добре. І 50%. Все працює, все світе. Далі знову перевіряємо на повну потужність. І все в нас працює. Можна віддавати і нехай користуються. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.